У вас росте горб на спині, ви не знаєте, що з цим робити. Залишайтеся. Дам, як завжди, декілька вправ. Тримаємо долоні одна напроти іншої і відкриваємо вдих. Відкрили лопатки, видих, ще вдих, видих, ще вдих. Вправа номер два. Руки вздовж тіла. І крутимо назад. Плечі наверх, назад, наверх, назад. Складаємо наші лопатки. Вправа номер три. Витягуємо долоні і закрутили вдих, відкрили видих, вдих, видих, вдих, видих. І заключна вправа. Великі пальці дивляться наверх, сидимо рівно і закрили лопатки, відкрили. Закрили, відкрили. Закрили, відкрили.